Сьогодні у випуску. В 23 укриття не змогла потрапити на перевірку комісія, яка обстежує захисні споруди в Кіровоградській області. У Кропивницькому перевізники ініціювали підвищення вартості проїзду. Дрони-камікадзе у майстерні на власному подвір'ї виготовляє кропивничанин.
Укриття у приміщенні будівельного коледжу у Кропивницькому перевіряли рятувальники, поліцейські і працівники військової адміністрації. Оглядають приміщення і складають акти, чи відповідає укриття вимогам.
Це вказівники для того, щоб наше населення мало змогу бачити, де їм звернутися за допомогою, де спуститись, де сховатись насамперед. Найпростіше укриття передбачає собою укриття не більше, ніж на 48 годин. Забезпечення питною водою з розрахунку на 48 годин, забезпечення технічною водою.
Це укриття розраховане на 200 людей, говорить директорка Інна Чернишова.
В нас є алгоритми дій у сторожів, вони чітко знають, що до п'ятої години вони знають, що заходимо через центральний вхід. Якщо у нас після п'ятої години, в нас ось прямий вхід, є нічний вахтер, це три чоловіки, вони працюють зміни, в них є алгоритм дій на час нічної повітряної тривоги, однозначно вони людей запускають.
Дане найпростіше укриття знаходиться в готовому до виконання до завдань стані. Воно обладнано достатньою кількістю місць для сидіння, створені відповідні запаси питної води, є медикаменти, продукти харчування.
Додаткові перевірки укриттів проводять після загибелі під час повітряної тривоги 1 червня трьох людей у Києві. Місцевий житель розповів Суспільному, що його дружина загинула, коли намагались потрапити в укриття поліклініки, але їм не відкрили. Тоді від уламків російської ракети загинули двоє дорослих і дитина. Поліція затримала трьох посадовців та охоронця поліклініки.
В області вже перевірено 1576 захисних споруд і найпростіших укриттів. Всього загальна їх кількість становить 2378. Виникли питання стосовно 83 розповсюджені недоліки. Це такі, як недостатнє порушення норм санітарних, деякі споруди, це 23 споруди, де працівників комісії не пустили на територію об'єктів, де знаходяться захисні споруди.
Такий вигляд має укриття у підвалі п'ятиповерхового будинку на вулиці Миру у Кропивницькому. На момент зйомки 12:30 вхід до укриття відчинений. Доступ до цього укриття мають цілодобово, каже мешканка будинку Наталія Андрейченко.
Воно у нас не закривається.
Ну, поначалу користувалися, зараз ні.
А було таке, коли от хотіли піти до укриття, воно зачинене?
Ні, у нас такого нема.
Укриття мають бути відчиненими для людей під час повітряної тривоги цілодобово, каже Костянтин Дружинін. Якщо воно зачинене, радить дзвонити в поліцію.
Буде проведено детальний розбір всієї цієї інформації, проаналізовано її і будемо сплановувати подальшу роботу.
Каже, перевірки захисних споруд в області триватимуть до 8 червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
16 років працює водієм маршрутки Олександр Кононенко. Каже, тариф 10 гривень не покриває всіх витрат на утримання машини.
До війни, рік назад, і куплялися скати 1400-1300. Зараз вона вже до 2,5.
Розповідає, працює щодня і заробляє щомісяця до 9 тисяч гривень.
Бізнесмени заробляють, ті, що скати продають, а ми терпимо, поки терпимо, ждемо лучших времен.
Заступник голови обласної асоціації перевізників розповідає, у Кропивницькому 37 маршрутів обслуговують 7 приватних підприємств-перевізників. На підприємствах не вистачає водіїв, яких мобілізували Збройні сили України. Набрати нових складно через неконкурентну заробітну плату. Ініціювали підвищення вартості проїзду.
Видатки на обслуговування та утримання транспортних засобів збільшилися. Ми не в змозі забезпечити гідну заробітну плату наразі, яка повинна бути у водія для того, щоб ми виконували 100% свої зобов'язання по договорах.
Пояснює, востаннє розрахунки вартості перевезень у Кропивницькому робили 2 роки тому.
На той момент собівартість була під 14 гривень.
Нині вартість проїзду у кропивницьких маршрутках 10 гривень, в автобусах 7, у тролейбусах 6. Востаннє тариф підвищували у 2021-му. До того проїзд у маршрутках коштував 7 гривень, в автобусах 6, у тролейбусах 5. Кропивничанка Анна Стьопіна вважає прийнятним підвищення вартості проїзду у маршрутках на 2 гривні.
Тому що зараз хліб коштує там 30 гривень, то, наприклад, заплатити 12 гривень за проїзд, то не так багато. Кого не влаштовує їхати за таку ціну, може поїхати тролейбусом.
Начальник управління транспорту каже, питання підвищення вартості проїзду у маршрутках обговорюють з літа минулого року.
Коли стрімко подорожало і дизельне паливо, і були гойдалки у нас з ціновою ситуацією на ринку і скрапленого газу, і газу природного метану, який теж окремими перевізниками використовується у якості моторного пального. Тому і стрімке підвищення вартості запчастин було, воно ще спостерігалося ще у минулому році. Будемо дивитися розрахунки.
Говорить, комунальне підприємство «Електротранс» працює в збиток, тому в автобусах та тролейбусах теж мають підвищити тариф. Яким він буде, каже, поки не вирішили. Для визначення вартості проїзду застосовують методику розрахунку, яка базується на рівні середньої зарплати в області, пояснює доктор технічних наук Сергій Зелінський.
Минулого року влітку По всій країні всі перевізники підвищили тарифи, тому що це було покликано підвищенням цін на пальне різким. У 2021 році, коли була дискусія вдома, то тоді ціна палива була 14 гривень. Ну, на сьогоднішній день ціна палива у вигляді газу, яким користуються приватні, зокрема, перевізники, ціна палива 24. В принципі, той тариф, який є на сьогоднішній день, відповідно до тих розрахунків, він більш-менш відповідає дійсності.
За словами Віктора Житника, після отримання розрахунків вартості проїзду від перевізників, нові тарифи на проїзд у міському та комунальному транспорті розглядатимуть на засіданнях виконкому. Далі громадське обговорення. Це триватиме до 3 місяців. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Перше богослужіння у складі Православної церкви України провели у храмі на вулиці Авіаційна у Кропивницькому напередодні. До травня будівлю використовувала релігійна організація Української православної церкви.
Що таке Українська православна церква? Якщо ми відкриємо її статут, то там написано, що це самокерована частина Російської православної церкви. Їх немає в жодному диптиху, це переліку канонічних, помісних, автокефальних церков. Натомість Православна церква України має дві дати свого народження – народження та відродження, 988 рік. Ну а 2019 рік нам подарували Томос, надали Томос, і знову відродилася, ще раз наголошую, Православна церква України.
До храму прийшла родина Русецьких.
Ми раді, що ми можемо помолитися тут українською мовою.
Так.
І за тих, що загинули теж, і за тих, що воюють.
Після богослужіння до людей звернувся керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України Марк.
Це знакова така подія як для нашої Кропивницької єпархії, так і для України, і для міста Кропивницького, зокрема, так. Бо маємо ще одне місце, такий Дім Божий, де ми, християни, православні, українці, можемо зібратися для молитви.
Цей храм побудувала родина Андрія Райковича, який нині є начальником обласної військової адміністрації. Він є власником будівлі і у 2019 році повідомив про передачу храму Православній церкві України. Тоді керівником Кіровоградської єпархії Української православної церкви був Іоасаф. Нині йому, як звинуваченому у розпалюванні релігійної ворожнечі та ненависті, суд виніс покарання – 3 роки позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. Під час судового засідання він показувати своє обличчя заборонив. Ось що він говорив про рішення міського голови передати храм Православній церкві України у 2019 році.
Не вписується ну, ні в які норми, тому що він знехтував волею і вірою, і переконаннями всієї громади. Ми це сприймаємо як брутальне втручення у життя церкви.
Чому передача храму Православній церкві України відбулась цьогоріч, Андрій Райкович відповів так.
Це було Ну, рішення, яке зріле, сформоване, це не популістське рішення, тому я і уникаю всіляких інтерв'ю. Храми будуються для людей.
У травні власник безкоштовно передав храму комунальну власність Кропивницького. Це рішення затвердили на сесії 4 травня. Іншим рішенням 26 травня храм передали в оренду Православній церкві України за 1 гривню на 5 років.
Храм був переданий у власність міської ради, а міська рада вже потім передала, кому вважала за потрібне. Ми служили, слава Богу, дякуємо Господу за те, що служили. Община прийняла таке рішення на зборах надалі залишатися в вірній Українській православній церкві.
Сказав, що забрали з території храму власне майно і майно, яке належить релігійній громаді Української православної церкви. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У майстерні на власному подвір'ї кропивничанин Сергій Шпак виготовляє дрони для українських військових. До повномасштабної війни робив тут форми для печива і тістечок. Після вторгнення Росії почав виготовляти запчастини для військових дронів і боєприпасів. Тепер безпілотники.
Почали ми спершу їх різати з карбону, так як по проєкту воно, але карбон він дорогий і в Україні його дуже мало. І ми вирішили спробувати робити з текстоліту. Він трошечки важчий, але в нього є перевага, він дешевий.
Порахував, за півроку у цій майстерні зробили 28 дронів, їх передали на фронт, та 1000 рамок для безпілотників іншим майстрам. Гроші на електронні деталі та пластик дає свої, допомагають друзі та знайомі. Каже, має двох помічників, допомагають йому друг та племінник Олексій Богаченков.
Це малий дрон «Камікадзе», який призначений буде для знищення ворожої техніки. До нього буде кріпитися на інших підвісах боєприпас. Зараз ми тільки можемо запустити його в руках, тому що не маємо дозволу на польоти.
Розповідає, такий дрон підіймається на висоту до 2 кілометрів, летітиме на відстань 3 кілометри, швидкість до 200 кілометрів на годину. Оператор дрону – діючий військовий з позивним «Художник». Говорить, безпілотники, виготовлені кропивничанами, на фронті випробовував.
Switchblade или какая-то другая там ракета, которую нам передают партнеры, американские или европейские, она стоит больших денег. Там это тысячи, а то и миллионы долларов. Вот это $500, плюс-минус $500, которая может с собой нести заряд боевой какой-то и все, и поразить танк, живую силу.
Нині Сергій Шпак має замовлення на 10 дронів, на комплектуючі до них, пульти керування, окуляри для оператора та зарядні пристрої. Каже, потрібно 240 тисяч гривень. Для військового з позивним «Художник» та його побратимів кропивничани роблять 5 безпілотників. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.
О, добрий день!
Добрий день. Слава Україні!
Слава Україні! І героям слава! Проходьте, будь ласка.
Це всі слова українською, які знає німець Хайнц Йозеф Альберхат. Йому 73. Нині він живе у Кропивницькому. Сюди переїхав після повномасштабного вторгнення Росії. Захотів бути поряд з дружиною. Вона їхати за кордон не захотіла.
Ich bin hier in die Ukraine reingekommen.
Я приїхав в Україну до моєї дружини. 2 роки тому одружилися.
Я патріот України. І я ніколи не планувала переїхати в якісь більш ситні краї, да? В Німеччину, припустимо, тому що чоловік же ж німець, да? Громадянин Німеччини. Але я думаю, що, знаєте, ми з ним трошки схожі. Схожі в своєму ставленні, да? От, до життя.
Тепер, каже, разом з чоловіком чим можуть, допомагають українським військовим.
Він зараз величезний фанат нашої країни, нашої ментальності, людей.
Щодня подружжя миє, чистить, ріже, сушить овочі та зелень. Вони приєднались до проєкту «Годуємо патріотів». Готують овочі для сухих супів та борщів для українських бійців. Тетяна не знає німецької, Хайнц вчить українську. Кажуть, що це не заважає їм розуміти одне одного.
Wir schreiben uns über
Ми переписуємося за допомогою смартфонів.
Ми розуміємо один одного без слів, по погляду, по жестах і таке інше. Але коли треба щось серйозне сказати, то Google завжди з нами.
Хайнц Йозеф Альберхат планує залишитись жити в Україні і разом з дружиною допомагати країні до її перемоги.
Я тут часто згадую слова президента Сполучених Штатів Кеннеді. Не питай, що держава зробила для тебе. Подумай, що ти можеш зробити для держави. І сьогодні, коли страшне випробування, я впевнена, що кожен має робити щось для того, щоб потім можна було жити з самоповагою, з впевненістю, що ти вартий цієї країни і тієї перемоги, яку ми всі чекаємо, і яку ми кожен має наближати.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.